В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква згадує святого Арету, старенького дев'яносто п'ятирічного начальника міста Награн у Аравії. Це п'ятсоті роки. Але настав час у Аравії, коли почав правити жид Дунаян, який став жорстоко мучити християн, змушуючи їх приймати жидівську віру. І це місто Награн зі своїм начальником не хотіло приймати юдаїзм, тому почало оборонятись. Тоді Дунаян почав їм обіцяти, що він не буде руйнувати міста, він не буде їх переводити на юдаїзм. Просто хай відкриють браму. Ну і начальник міста Арета відмовляв народ, щоби не відкривали двері Дунаяну. Але його не послухали. Відкрили ворота, Дунаян увійшов в місто і, забувши про присягу, наказав першого ув'язнити старого Арету і багато, багато інших. Та тоді покликав перед себе Арету і каже до нього: християнський закон вчить слухати земних царів. Чому ти не слухаєш? Арета на це відповів йому: хіба не читав ти про пророка Іллю? Коли цар Ахав сказав до Іллі: ти бунтуєш Ізраїля? А Ілля відказав: не я бунтую Ізраїля, бо ти покинув Господні заповіді і пішов за Ваалам. А щодо мене, то я не відступлю від Христової віри і готовий йти на смерть за ту віру. Вважатиму за щастя, що Ісус Христос у моїй старості, коли мені вже минуло дев'яносто п'ять років, коли я вже побачив своїх правнуків, можу вмерти за святу віру. Пам'ять про мене тут залишиться. Та наступного дня Дунаян стратив Арету і дуже, дуже багато тисяч людей у тому місті. Так, за два роки і Дунаян був страчений, і слава тому місту Награн була повернута. Чому я вирішив розповісти про святого Арету? Та тому що його історія і історія міста Награн дуже Нагадує українську історію. Недавну історію, коли ми відкрили, впустили, відкрили двері безбожним керівникам. Ми впустили, та як тоді місто Награн безбожників до, до себе в місто. Якби ми знали цю історію про Арету, якби наші діти знали, ми би, можливо, краще думали, чи відкривати двері безбожнику. Прийшли, також наобіцяли. Прийшли, також наобіцяли, так само, як Дунаян. Більшість людей повірили, ніхто нікого не хотів слухати старших, так як не хотіли слухати оті наградці начальника Арету. Ну і далі історія в них і в нас, історія наслідку. Ми у заручниках. Та, але ще історія не закінчилась. Ми повинні бути готовими до наступних етапів тої історії. І щоб ми знали, що відповісти. Бо до нас можуть ставити питання. Бо в Святому Письмі пише: слухайтеся царів ваших. Та нас можуть поставити, мене, вас, і сказати, ось пише. Що ми маємо відповісти? Ми маємо відповісти, як оцей Арета. Як Ілля відповів, як Арета. Не я бунтую, ти бунтуєш проти Господніх заповідей. Ти бунтуєш проти нашої історії. Ти бунтуєш проти наших керівників, які дали напрямок християнській нашій державі. Християнство дає відповіді не тільки як потрапити до неба, але і також як тут мирно прожити на землі. Церква, і ми молимось у службі Божій словами: дай, Господи, нашій владі, дай їм мирне правління, щоб і ми у злагоді їх вели тихе і мирне життя. Я маю велику надію, що в нас ще колись будуть вибори, і ми якось виправимо ту ситуацію. Амінь. Слава Ісусу Христу!